двадцять п'ятого жовтня в Харківському національному університеті радіоелектроніки відбулися урочисті святкування дев'яносто чотириріччя з дня заснування. Багато гостей, безмежна кількість привітань. Дивіться, як це було.
Ми зібралися нашою родиною, ми відсвяткували дев'яносто чотири роки. Керівництво області і міста привітало наших співробітників, тому враження дуже позитивні. Студентське, курсантське життя пов'язане в першу чергу не тільки з навчанням, але й з відпочинком. Тому ми зараз будуємо історію таку, щоб студенти навіть під час війни мали можливість не тільки навчатися, але й відпочивати. Успіху, розвитку і нових горизонтів!
У стінах університету зібралися важливі гості: мер міста, адміністрація ХНУРЕ, декани, викладачі, партнери зі світу науки та ай ті.
Ну, перш за все, я хочу побажати ХНУРЕ, щоб наступне свято пройшло вже в мирному українському Харкові, і зовсім по-іншому ми святкували. Дуже хочу, щоб було дуже багато студентів, дуже багато викладачів, щоб було справжнє життя, як це було до війни.
Я вважаю, що в університету дуже великі перспективи. Я, я його дуже люблю досі, незважаючи на те, що е, вже давно, я тут рідко буваю, вже давно я його закінчив, але е, ну, це таке відчуття, яке завжди залишається до альма-матер. Е, постійного розвитку, е, дивитись е, в усі боки і сприймати все нове, що відбувається навколо, і е, використовувати його для того, щоб ставати кращим. Ну, досі університету це вдавалось. І саме тому, мабуть, я тут, саме тому наша компанія з вами співпрацює.
По-перше, я хочу сказати, що будь-яке свято сьогодні – це вже подія. Тому що насправді е, найголовніше, що ми можемо зараз зробити, це не ставити наше життя на паузу. Тому, коли у нас є можливість всім зустрітися, звісно, в безпечному просторі, подякувати всім, пишатися здобутками, які у нас є, планувати разом – це вже свято. Тому я дуже рада за наших колег, за університет, за те, що сьогодні вони відзначають дев'яносто чотири, і це тільки початок, і я впевнена, що найкращі роки університету ще попереду.
Ну, власне, це один із таких найважливіших університетів у нас в Харкові, взагалі в Україні, він входить в топ університетів, тому я думаю, він буде тільки розвиватися і ставати міцнішим і міцнішим з кожним роком.
Захід був наповнений виступами студентського клубу та врученням нагород та грамот.
По-перше, це день народження нашого, мого улюбленого університету, бо я вчився в цьому університеті, я тут е, Робив свою дисертацію, першу, другу, все життя. Ну і став деканом найбільшого факультету комп'ютерних наук. І тому хочу, щоб наш університет ще довгі-довгі роки жив, процвітав, щоб весь тренд був тільки вгору і вшир. Ну і е, хочу в цей день також привітати наших чудових студентів, е, бо університет – це перш за все студенти, а ми, викладачі, професори, е, все робимо, щоб наші студенти отримали свою найкращу професію, щоб е, роки студентського життя були для них найкращими роками. Тому віва альма-матер!
Святкування відбулися в безпечному місці, адже Харківський національний університет радіоелектроніки завжди вдало адаптується до будь-яких умов та викликів.
Я радий, що я навчаюсь в такому виші, що у нас така велика кількість людей, які прийшли відвідати такий захід. Це дуже добре. Університету я б хотів би побажати залишатися першим, а студентам гарних студентських років.
Ми вдячні гостям за їхній візит та привітання, та вдячні кожному, хто долучився до святкувань. Раді були зустріти в рідних стінах тих, кого доля звела з першим серед кращих. Зичимо розвитку університету, талановитих студентів та завзятих викладачів на многая літа.